Вы видите, разрушения большие, работать над ними долго и много. На элеваторе в это время проходили работы, мы разгребали завалы после предыдущего прилета, пытались привести все в порядок. Повезло, каким-то чудом все живы, целы.
Перший приліт четвертого вересня. В той момент у нас було чотири постраждалих, а вчорашній приліт одинадцятого вересня це було три ракети, які потрапили в той самий е, зерновий ток, і у нас було шість постраждалих, з них е, одна дитина шестирічна. Там на протязі цього часу я офіційно вам заявляю, що за півроку там не було ні одної військової техніки, ні одного військового не було на території е, саме цього складу.
Прошлий раз, коли сюди прилетіло, вони сказали, що вони знищили тут ракети для хімерсів. Зараз вони готують інформацію, що тут ховалися саме, саме, саме хімерси, але ніяких хімерсів тут не може бути і не було. Тому ви всі бачите, що знищують саме цивільну інфраструктуру і, на жаль, страждають саме цивільні люди.